Відкриваємо наше прекрасне колесо. Чудове наше магічне колесо. Отак. Особливості радянської мобілізації. Тотальність. Брали всіх, кого фізично могли заробити навіть шістнадцятирічних. Багатьох на фронт, нових книжки, два тижні вишколу. Ну, про підготовку, на жаль, говорять в тому числі і наші експерти, що підготовка слабенька в нас. Добре, хай буде спочатку двадцять, там, тридцять секунд. Давайте, включаємо музику, яку скинув Нестор Фаренгейт. Я довіряю йому. Ну, давайте. Е, ми ще навіть перший сезон не подивились. Дальше. Йдем дальше. Клещ Рояль все ж таки. Да, в нас е, відлетів Клещ Рояль і китайці відлетіли, виходить так. Ну, буває, буває, неприємно, однако. Однако неприємно. Добре, давайте збільшимо чуть-чуть е, наш цей таймер. Поїхали далі. Ну да, вже вилетів Клещ Рояль, що там далі, не знаю. Воу. Боже, яка музика? Ми що, блядь, Зеленського провожаємо на пенсію, чи що, я не розумію. Що це за музика така? Ай! Відлетів хороший варіант, насправді. Відлет... Ну, не хороший, ну, хороший в сенсі по, по шансам, да, якби. Ах, Counter-Strike з підписниками. Насправді, я би пограв Counter-Strike з підписниками, я дуже давно грав Counter-Strike, вообще, так що пограли би, але, на жаль, виліта, вилітає цей варіант. На жаль. Добре, добре. Ну, поки що, якби, Зеленський тримається. Поки що тримається Зеленський. Не вилітає поки що.
Ну, прям під музику. Сквад вилітає. А ну-ка, скільки коштує сквад? Тисяча гривень! Тисяча гривень, друзі. Ну, чесно, те, що ви... Чесно, те, що е, дана гра відлетіла, я навіть не знаю, чи мене це засмучує. Я... Е, от, треба викинути тих, хто ви, вилетів. Так, вилетів е, з пробкою в попі. Clash Royale вилетів, Counter-Strike вилетів і Squad вилетів. Правильно, залишилися оці. сорок п'ять секунд, поехали. Шотландцы, бля, подъехали, короче, ну нормально, так. Дивитись TikTok. Дивитись TikTok все ж таки, дивитись TikTok, да, був шанс не те, щоб сильно великий, але воно якимось хером протрималося весь цей час, да? Нормально, нормально, давай твою тітку дивитись. Давайте поки що до такого ми не будемо доходити, друзі. Поки що давайте не будемо до такого доходити. Ем, добре. Добре. Ну хорошо, у нас лишається, получається, п'ять. п'ять з найбільшим, якби, шансом. Тільки ні, там було, м- було сто гривень ще, да, тобто вилетіло, навіть два по сто було. Поїхали.
Все ж таки, все ж таки народні варіанти відлітають, друзі. Народні варіанти все відлітають і відлітають, так би мовити. На жаль. Ну, хорошо. Ну, це, звісно, очікувано. Насправді це очікувано, да. М. Насправді це очікувано. Котики вилітають, да. Котики вилітають. Це був лот не Юри, не Юра, на жаль, все ж таки нуль шість е, шанс не, не, не прокнув. На жаль. Добре, хай буде п'ятдесят три е, секунди. Поїхали. Бля, вже закінчилась музика. Чи ні? Знову? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Друзі, топ три лот вилетів. Вилетів е, розмовляти азіровкою. Е, давайте, от, от хай це буде початковий, і потім цим закінчим. Я заігра... Ну, да, глянемо, коротше, давайте. Як то кажуть, ми за undergra... е, е, underdog, ми за underdog, тому вболіваємо за Євротрак. Ну, поїхали.
Да ну! Да ладно! Пиздец, ну все, лишається два фіналіста. Ставимо сімдесят три секунди. Ем, ставимо сімдесят три секунди. І будемо зараз крутити. Получається, зараз буде фінал. Ну, якби в е, Слуги народу, ну, шанси, як ви бачите, вищі, майже в два рази, насправді. Е, тому, ну, давайте. Якщо буде знову Слуга народу, будемо знову споживати контент студії Квартал дев'яносто п'ять, того пана Кошевого, бля, яким, яким, якого ми мали сьогодні дивитись. Ну, давайте, давайте дізнаємося. Давайте дізнаємося. Бачите, люди не за аніме абсолютно, суто за Голобородька. Ну, блядь, подивимось, хто зараз переможе, на що прокне. Шанси насправді абсолютно рівні, тобто отакий, отако, отака позначка, оця, типу, да, отака, типу, ця різниця, да, вона пролітається, якби, вона пролітається елементарно, насправді. От прям елементарно пролітається, тому зупинитись вона може що тут, що тут. Тому це насправді, блядь, стрьоміч. Це дійсно, от, якби, битва така. Цього разу виходить так, що прям конкуренти є. От був конкурент Азіровка, насправді повністю спроможний конкурувати, і залишається ще й аніме. Тому зараз буде потно. сімдесят три відсотки. Ой, секунди. Давайте включаємо цю фінальну, короче, музику. Все, готові. Да, і потім ми обираємо. Тут якби йде аніме, аніме, воно на вибір. Тобто, якщо, з того, якщо зараз виграє е, цей лот, то ми робимо голосування. Е, робимо голосування, що виграє по голосуванню, те ми і дивимось. Тому так. Поїхали. На стилі Голобородька Рул тридцять чотири не треба нам такого. На що випадає, те вилітає.
І якраз і музика закінчилась. Ну, друзі, що, що сказати? Аніме, получається, Чин-Чан-Чонь виграє. Да.